Друзі, всім привіт! Хочу зробити ось такий відеогляд. У нас з такого красення, це Opel Vivaro дві тисячі тринадцятого року випуску в довгій базі, два літри, м, вісімдесят чотири кіловати, пригнаний з Нідерландів з пробігом двісті сімнадцять тисяч пробігу. Автомобіль на хорошій комплектації, максимальна комплектація, ось, е, дуже класна. Є сенсор світла, дощу, камера заднього вигляду, навігація, е, шкіряний салон, дуже збережений, так що швиденько зараз тут покажу вам. Подивіться, які сидіння з підлокітничками, шкіряне мультикермо, е, круїзик, е, сенсор світла, дощу, навігація. Подивіться, які сидіння тут шикарні. Ось, так що хтось буде мати дуже хороший автомобіль. Трієчки скрізь вікна, навіть лобове теж не міняна трієчка. По капоту сколів якісь там пару м, таких малесеньких є. Е, Шини двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять шістнадцять, е, вся по колу, нова, нова шина двадцять четвертого року чи двадцять, е, двадцять, двадцять четвертого, м, Вреденштейн. Подивіться, будь ласка, який салончик збережений. Ось вам він-код. Пройомчики не покоцані, не закоцані, всі ідеальні. Тут відділ пасажирів. Профіглас, фірма, яка робить переобладнання. Ззаду у нас є фаркоп, е- розпашонка, як всі говорять, камера заднього вигляду. Ось подивіться, в якому стані грузовий відсік. Дуже класно. Ось, так що ось, кого цікавить ось такий автомобіль. Е, тринадцятий рік, два літри, грузопасажир оригінальний. Е, Будь ласка, пи- пишіть, приїжджайте, можна подивитися, можна доставити автомобіль під поріг вашого будинку чи фірми. Зачасту ці автомобілі беруть там якісь хлопці мають бригади, будівельники, ще щось там, якісь агрофірми теж беруть, бо це дракони, вони дуже класно ходять, ав- е, автомобіль невибагливий і, і такий надійний, я вам би так сказав. Так що всім пока, всім гарного дня, з вас підписки, лайки.